Але перед тим, як це відео почнеться, хочу вам дещо розказати. І тепер, чому, е, коротше, в мене сьогодні був стрім. М, Коротше, чого? Я тепер відтепер буду не кожну п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль стрімити, так і знайте, так і запам'ятайте це. А раз в тиждень чи раз в два тижні, коли я захочу цього і коли в мене буде підходящий момент. Ні, ні, підписники, я вас всіх люблю, і це не діло в тому, що я вас там не розлюбив чи просто не хочу знімати. Самий головний прикол в тому, що сьогодні, коли я стрімив, у мене два рази вилетів стрім. Далі, в мене е, батько взяв телефон, він в мене деколи бере, дивиться YouTube. І сьогодні він взяв на дві години, і я вже не зміг записати стрім. Тобто, коли я починаю записувати стрім на определений час, ніхто, от коли там вісімнадцять, шістнадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль, ніхто не хоче брати мій телефон і ніхто мені не заважає. Але коли починається сам стрім о вісімнадцятій нуль нуль, як тільки на ця пора настає, перших десять-двадцять хвилин все норм. Норм. Далі всі мені псують стрім. При тем, при тому, що стрім на годину і двадцять хвилин. Потім всі починають мені псувати. От тупо закон подлості. Тому я вас буду за годину чи за дві предупреждати, коли в мене буде прямий ефір. Ну, знаєте що, найменше це я вас буду за час предупреждати, ой, за півгодини, найбільше за дві години. Ну і, до речі, найменше в мене стрім буде раз в тиждень, найбільше раз в два тижні. Тому, знаєте, будьте просто, щоб знати це все, переходьте в мій телеграм-канал, і там я вам буду казати. Звичайно, я тільки на зараз подумав про те, що е, ви ж, я ж не буду записувати без кінця відео, там шорти, коли в мене буде стрім. І не всі переходять в СГ канал. Тобто не завжди будете знати і підготовлюватися, бо коли в мене було в п'ятницю стрім, то ви знали, ви це були готові і ви знали, і ви справи відкладували, бо ви знали, що буде стрім. Це коли ви таке знали. Але коли ви знали про те, що... Ну, але тепер ви не будете знати, коли в мене буде стрім. І все. І це капець. Але, ще раз, вибачте мене, будь ласка, я не винен тут, і я з цим нічого вже не пороблю. Ну і все. Відео починається через три, два, один. Поїхали. Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго. І ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо грати в гру е, симулятор Зіла. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Цю гру мені рекомендував мій підписник. Довбана реклама. Задовбали вже зі своєю рекламою. Та ладно. Коротше, це треш. Ну от я дуже засмучений через стрім. Ви ж тепер не будете навіть знати. Я про це не думав, але зараз. От іменно зараз я про це подумав.
Все, Коля, зберись. І ви, підписники, теж соберіться. Все. Коротше, починаємо. Воно мене без кінця в той плеймаркет перекидає. От бісить мене без кінця. Це капець взагалі, всьому капець. Мені без кінця всі пишуть, всі дзвонять, коли в мене буде стрім, тому тепер в мене не кожну п'ятницю буде стрім, так і знайте. Так. От ми тут появилися в Зілу. Мені підписник рекомендував авто, ну, типу, симулятор Зіла. Ну, я такий, а чого і ні. Так, це на що за... Це що за дерьмо? Ні, ви серйозно? Ну що це за гра? Той хто... То блін! Чого вона мене без кінця в ту рекламу перекидає? Виключаємо інтернет. Подивимося, як воно зараз буде себе вести. Ну ти подивись, ну довбана реклама, ну як завжди, грьобана реклама. Все. Все, тут відваліть від мене своєю рекламою і тут теж. Так, беремо. Так. А що вона без інтернету не грає? Та це гра з інтернетом. Коротше, погнали. Так. Все, появився у нас роутер наш. Підключив я назад. І тепер пробуємо. Ми п'ять хвилин протренділи з цього відео. Ей, алло. Ну окей. Так, ну з цими рекламами взагалі капець. Гра відстій. Графіка погана, так погана. Та ще й без кінця реклам. Боже, як це дерьмо грати. Ну хотіли вже ті розробники зробити там, ладно. Е, хотіли вони вже зробити з рекламами. Ну то поменше можна було зробити рекламу. Ні, вони навалили. Я розумію, що їм бабки за це більше не платять. Ну то що? Капець. Я перший і останній раз грав в цього зіла. Все, не буду більше ті автосимулятори, ті симулятори знімати. Цих зілів. Це перший і останній раз. Все, останній раз. Мені даром не треба таке знімати. Тільки нерви тратити. Вже реклам десять пройшло. За всей той час.
Ти не награєшся з цим? Так. Ну нічого, їдемо. Давай, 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 лети, лети. Ну, ну да, ну це корито, я сумніваюся, що це корито трошки буде летіти. Тих, тих, в поручнику. Тормоза. Так, лагає ще й страшно. Так, ну нічого, ми більш-менш летимо. Тих, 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 нам, нам саме головне зараз в забор не врізатись. Цей бордюр. О, ми вже врізались в машину другу, нам вже достатньо цього. Дивіться, як це прикольно, а що буде, якщо ми розвернемось? О! А! А що происходит? Що відбувається? Дивіться, де я. Я застряг в текстурі. І знов та реклама. Ну боже, ну чого? Ну це відео більше з рекламами. Коротше, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. На добраніч вам всім. І ще раз. Всім, всім, не так, отак. Всім пока-пока-пока. Пока.